Я хочу, чтобы у моей мамы были червоні волосся.
Моя мама ніжна, люб- любимая. Накаща.
Я хочу, чтобы у моей мамы были фиолетовые волосы.
Мама найкращі у світі, і руки ласкаві її. Ти подивись їй у вічі, вона подарує сміх. Та коли я засумую, мама ласку подарує. Мама вигляне віконце і засяє, наче сонце. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Вчить молитви мене мама, вона добра і ласкава, в храм за руку приведе, ніжно, ніжно обійме, навіть казку прочитає, від біди оберігає, мрії всі мої здійснить і зі мною кожну мить. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Зараз ти поглянь на небо, дякуй Господу за неї. Мама всміхнеться щасливо і для мене творить диво, віддає тепло і ласку, перетворить все на казку. Я матусю поцілую і радість подарую. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі.
Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями у неї всьому. Я навчуся, я люблю тебе, матуся.
Мама, ти у мене сама найкраща. Я тебе очень сильно люблю. Мою маму звати Наташа, і я її сильно люблю, вона гарна і дружелюбна. І, і, і вона мене любить.
Моя мама Наташенька. А, добра, красива і ніжна, і ми друг друга любимо.
Мою маму зовут мама Оля. Вона ніжна, гарна, вона не добра.
Мою маму зовут Лена, я ее дуже люблю. Я ей помогаю готувати і убиваться. Моя мама любить готувати. Желаю маме здоровья, счастья, и чтобы дядя Паша вернулся и папа.
Мою маму звати Олена. Я її дуже люблю, вона гарна і, і бажаю їй, щоб вона не боліла. І ще я їй допомагаю мити посуду. І завжди допомагаю вбирати.
Мою маму зовут Наталочка. Вона любить готувати вдома. Вона красива, дуже ніжна. Вона всюди прибирає вдома. Вона коли сам устала, то ми їй допомагаємо прибирати вдома. Я маму свою дуже люблю.
Матусю, вітаю тебе зі святом.
Мама у меня очень красива, ніжна, гарна.
Моя мама Таня дуже красива.
Як хочеться у сни до тебе, мамо, у сни, в які завжди цвітуть сади, де зорі розмовляють з небесами, де ранок прошепоче ще поспи. У снах підемо, мамо, до криниці, напитися цілющої води. Тобі ковточок і мені ковточок, щоб втамувати спрагу від журби.
Я дякую вам, мамо, за все, за все, за все, за день, який минає, і день, який прийде, про вишні у цвіту, про доленьку свою, про все тобі, матусю, рідненька, розкажу. Про вишні у цвіту, про доленьку свою, про все тобі, матусю, розкажу. Приходь до мене теплими дощами, приходь до мене, мамо, восени, сніжинкою в твоїх долонях стану. Приходь, приходь, приходь серед зими, і літньою росою чуєш, мамо, мій спогад вічний вранці окропи. Приходь у сни до мене, чуєш, мамо, коли сади торкаються весни. Я дякую вам, мамо, за все, за все, за все, за день, який минає, і день, який прийде, про вишні у цвіту, про доленьку свою, про все тобі, матусю, рідненька, розкажу. Про вишні у цвіту, про доленьку свою, про все тобі, матусю, розкажу. Я дякую вам, мамо, за все, за все, за все, за день, який минає, і день, який прийде, про вишні у цвіту, про доленьку свою, про все тобі, матусю, рідненька, розкажу. Про вишні у цвіту, про доленьку свою. Про все тобі, матусю, розкажу.
Ми своїх мам любимо.